Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Хей, всім привіт! З вами, як завжди, я, ваша Кеті Черрі. І вже дуже скоро моя родина продасть свій дім у Вишневому, і ми переїдемо до надсучасної квартири у Києві. А зараз я познайомлю вас зі своєю родиною. А це очканавт мій рідний брат Андрюша. У нього безліч друзів, але мова не про соцмережі. А ось про цих огидних істот.
Відчепись.
М. А це голова нашого сімейства батько Микола. Па, привітайся з моїми фанами.
Всім привіт! Так нікого ж немає.
Папа, працюй на камеру.
Uh, hello, I'm a father. Go, go, туса!
А це справжня голова сімейства Дзідзюків, мама Оксана. Мам, скажи щось, ти в прямому ефірі.
Сюди?
Так.
Всім привіт! І пока.
Мамо, ну що ти зробила?
Що я зробила? Я прокинулась о шостій ранку, я помила підлогу, повитирала пилюку, я попрасувала штори. От що я зробила. Тому що люди прийдуть дивитися на будинок, а не на твою... Що ти ходиш по хаті в трусах? Іди вдягнися. Коля, господи, а ти там що робиш?
Взагалі-то я міняю лампочку.
Молодець, тільки обережніше.
Все під контролем, Люба.
Стояти! Ти куди?
А що я? Я йду виносити мурах з дому, як ти й наказала, щоб їх і близько не було біля твоєї кухні.
Молодець, іди. Але обережніше, я там підлогу помила.
Зі мною все добре.
Ну, в кого ти такий?
Зі мною все добре, Люба.
Питання знято.
Ну де ж вас сховати? А це що таке? Сидіть тихо, я зараз.
А он блатует все такой по жизни. Бывает масть людей пугать. При нашем молодом.
Блін, йокали мене! Фу, знов Гаріка заживала. Хм. Алло, я на проводі. Диплом? А в який універ? Ну дивись, до вівторка ніфіга не вийде, принтер накрився. Давай.
Міша, що це за капець? Що ти тут влаштував? Тобі що, підвалу мало? Може, ти ще й в вітальні там все загадиш, а?
Оксана, взагалі, якщо ти забула, це моя хата. Що хочу, то й роблю. Якщо ти вирішила потріпати комусь нерви, маєш колю. Я на це не підписувався.
Он блатует все, все такой по жизни.
Та йди ти.
Господи, слава Богу, ми скоро купимо квартиру в Києві і переїдемо з цього дурдому. А що смердить? Міша, що смердить?
Не смердить, а пахне. Я готую собі малиновий піджак. Тепер я буду справжній комерс. О, а бурячка можна ще підкинути.
Коля, сонечко, а що ти там робиш?
Сонечко, лампочку вкручую.
Молодець, тільки обережно, я тебе знаю.
Все під контролем.
Я в порядку. Малий. Є одна прикольна тема. триста процентів навар. Ти в долі?
Ну, в принципі.
Ні, Міша. Він не в долі.
А чо ти? Там стопудово все в гривнях.
Міша, так в тебе все стопудово вірняк. ем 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 вірняк, цирконієві браслети вірняк. А коли вірняк нам гроші буде, а?
А я не поняв, а що ти за чоловіка розписуєшся?
А тому що це мої батьки подарували нам гроші на весілля, щоб купити квартиру в Києві.
О, я погнав! Панкам хой!
О, обе, обережненько. Прошу, прошу, от сюди, будь ласка. А оце гордість нашого інституту. Кріокамера ка ка тридцять п'ять сорок сім. Унікальність цього винаходу полягає в тому,
Короче, директор, харе цієї екскурсії. Скільки ти хочеш завести притон для очкариків?
дешевше тільки даром.
Отак краще.
Але ж...
Чи ти реально хочеш за даром?
Зрозумів?
Ні.
Повторюю ще раз. Директор продає інститут з усім обладнанням якомусь комерсу.
Ну.
І вся багатолітня праця піде коту під хвіст.
Юлік, у вас тут така нудна робота. Під хвостом їй буде набагато краще. Що тут цінного? Фу!
Та якщо, якщо, та хоча б ось це.
Юлік, з тобою точно все в порядку? Це холодильник. А холодильник придумав не ти. Інакше люди до тебе.
Та який холодильник, дивись!
І що? Я не поняв, тобі що вдалося оживити холодець?
Який холодець, Міша, це кріокамера, розумієш? Ми вирощували в лабораторії кристали гідросульфіду цезію, які здатні заморозити живий організм, не пошкоджуючи складних нейронних структур.
Давай то саме, але людською мовою.
Вона може заморозити живу істоту, а через деякий час розморозити в тому ж самому віці і стані.
Юль, та це ж майбутнє. Я багатий, ти знаменитий, все як ми хотіли. Чого ж ви ти мовчиш, а?
Та я ж не мовчу, я кажу, директор продає інститут, і завтра все це поріжуть на металобрухт.
Давай старим.
Ну, ти бачив її?
Ну?
Це ж не якийсь шматок плутонію, що можна через прохідну в трусах винести.
А якщо через чорний хід?
Там ворота на замку, а ключ у кабінеті директора, а він... Слухай, він кудись поїхав, точно.
А що ти мене сверлиш? Де по ключі?
А чого це я? Йди ти.
Чувачі!
Та йди. Так, давай, давай, давай. Значить так, кабінет по коридору направо. Він не замикається, так що давай, швидко.
Ключик їм золотий шукати. Я тобі що, Буратіно, Юлік, чи що?
Ході, не тата.
Фізкультура, уважуха.
Так, а що? Я маю тут підписати дуже важливі документи якісь, так що почекайте трошки.
А я думав, ви тут усі у халатах ходите.
Ну так, але я ж директор. Що мені ті лошарики можуть сказати? Я маю на увазі працівники мої.
Значить, це тобі.
А що там?
Жартувати любиш. Капуста з овощебази.
М-м. Капуста? Ого, так багато капусти.
Просто зроби те, про що домовлялися.
Не переживайте, директор сказав, директор зробить.
Е! Ти сумку забув.
Дирява директорська голова. Дякую, що зайшли. Привіт овощебазі.
Обережніше, Міша. Це ключ.
Що так? Все, прикур, я більше не можу.
Фу, обережно.
Фух. Юлік, там точно ще одної свині нема?
Немає, немає. Там тільки твоя сумка. А що в ній?
Та чорт її знає. Якісь овочі, фрукти для директора. Слухай, раз для директора, напевно, що круті. Ананас або фейхоа.
А, я навіть про такі і не чув.
О, бач, а ще вчений про себе каже. Так, давай. Взяли.
Обережніше кажу.
Давай.
Це ж кріокамера.
Ну давай. До зупинки недалеко. Опа!
Я все зробив.
Сідай, поїхали.
Вибачте, пане Бобер, я на загранпаспорт фотографувався. Там черга, капець. Сподіваюся, у нас все в силі.
Ти кому віддав гроші, йолоп?
Ну як кому? Директору? В спортивній куртці.
Нагадай мені, чого я тебе взяв на роботу.
Бо я з мозгами.
Хочеш залишитись з ними? Сьогодні ж знайди мої бабки того спортсмена. Я йому влаштую веселі старти. Поїхали.
А твій малий з дружиною не скажуть, що ми ваш підвал зайняли. Ой.
Що ти паришся, вони звалюють звідси в Київ жити. І взагалі ми заховаємо ту штуку там, де ніхто не знайде. Це мій таємний офіс.
Нічого собі.
Взяли.
Ага.
Давай.
Та обережно. Ні-ні-ні, ще, ще, ще. Міша, обережніше тут вимикать. Ще. Міша, Міша, це ти!
А, Жулік, тебе качка копне, ти мені чуть ногу не відрубав. А,
Там сумка випала.
там мені очі чуть не випали.
Там гроші. Багато грошей, Міша. Та ти кажеш, я взяв?
Якийсь мужик передав. З овощебази.
Що тепер робити?
Я знаю, що.
Ще чогось бажаєте?
А?
Ще бажаєте чогось?
Так, шампусику давай, мала, шампусику.
А мені, будь ласка, чорної ікри.
Добре.
Міша, Міша, я піду звільню місце для продовження бенкету.
Так, я вас дуже прошу, тільки не крашену ікру давайте, добре? Бо я знаю ті ваші приколи з желатином.
Добре.
Давай, мала.
Печеріченька, невеличенька. Вибачте, зіршу, зіршу, мовчу.
Алло, уважно.
Здоров, череп! Термінова справа. Зручно говорити.
Ей, персонаж, потримай.
А? А? Може, не треба?
Придурок, трубу потримай.
А.
Алло, тепер зручно.
Тут бобер місто на вуха поставив. Сказав усіх підключати. Якийсь козел його сьогодні кинув.
Кинути бобра – це що за самогубець?
Та я сам усього не знаю. Кажуть, бородатий хрін в спортивній куртці спер сумку з баблом. Короче, знімай своїх. Винагорода за його голову нормально відвалиться. Алло?
Ей, персонаж, а ти що, безсмертний?
Вибачте, будь ласка, треба бігти. Питання життя і смерті.
Ой, мама, шикидим, шикидим! Ой, мама, шикидим, шикидим! Ой, мама, шикидим, шикидим! Нам повернуть сюди. Ой, мама, шикидим, шикидим! Юлік, я не доспівав. Я залишу свій рідний дім.
Міша, ти залишиш і дім, і рідних, і цю грішну землю, розумієш? Тебе розшукує бобер.
Ти що, з дуба впав? Бобер в лісі дерево гризе, Юлік! Навряд ли він мене шукає.
Міша, врубайся скоріше, бобер – це той самий бандюк, який тримає усе місто. І ті гроші в сумці, то його гроші, він дуже хоче їх повернути назад. І зараз тебе розшукують усі братки міста.
Так чого ж ти мовчиш? Валим звідси!
Слухай, давай реально йому пояснимо, що все вийшло випадково.
Випадково? Угу. Випадково потім тебе у різних пакетах знайдуть, у Броварах або у Білій Церкві. Це ж бобер, Міша. Він навіть слухати не буде.
Блін, стопудово. Мені, походу, взагалі ліпше звідси не виходити.
Але ж ти не можеш залишитись тут назавжди.
Тіснувато, але що поробиш? Давай сумку.
Може, хай краще у мене побуде.
Що ти такий мелочний? Готовий за гроші маму продати, чи що? Давай сюди.
Ну ладно. На тобі на початок.
Це для науки.
Лягай на дно і не висовуйся.
Міша, ти точно вирішив? Ми камеру ще не тестували на людях.
Ліпше померти багатим заради науки, чим бідним, закатаним в асфальт.
Міша!
Та все, Юлік, хватить тих сопель. Закривай. I'll be back.
Хоч я вчений, але з Богом. Один, два, три.
Це що таке?
Я не знаю, але якщо воно ворухнеться, я його тюкну.
Чекай. Це... Це неможливо. Це Міша. Він що, весь час був тут?
А, от звідки такий рахунок за електроенергію. Як живий.
Ну, бо він і є живий. Братику, братику.
Це ми. Ми так раді тебе бачити.
Що?
Що? А, Бобер. Його вже посадили у в'язницю. Не переживай.
Коля, це ти?
Так.
А де твої патла? Ти що, підстригся? Оксана!
Так.
Ти взагалі не помінялася.
Ну, таке скажеш, тільки двадцять три роки пройшло.
Що? Що, що? Двадцять три?
Угу.
То виходить вам, що по сорок три, а мені п'ятдесят вісім? Ах!
Мам, ну що, вже можна?
Міша, знайомся, твої племінники Катя і Андрій.
Оце він теж круто. Слухайте, а ви справді відморожена, як мама казала?
Катя.
Мама, дядя Міша такий класний. А він також з нами до Києва переїде, коли ми дім продамо.
Я не поняв, ви що, будинок продаєте?
Ні, звичайно.
Так, ми продаємо будинок.
Ну так, продаємо.
А ніщо ж то мій будинок, і взагалі ви давним-давно мали звідти злиняти. Коля, що за прикол?
Твоя хата. А прикол у тому, що це ми виплатили твій борг бобру. І взагалі завдяки цьому у нас досі нова квартира в Києві. А тут ми ремонт зробили, дах підлатали і продаємо.
Ксюш, ну нащо ти так, а? Ну, людина тільки в себе прийшла.
Так. Де моя сумка? Де моя сумка?
Ну, мабуть, у підвалі?
І що це? Сувеніри з дев'яностих.
Що, бідося, не бачили ще стільки бабла? Купіть собі тепер квартиру хоч на Хрещатику.
Міша, а в тебе всі гроші в купонах?
Ну, та не в талонах, Сяня.
Ці купони двадцять років, як вийшли з обігу. Вони нічого не коштують.
Як і слова твого брата.
Як?
Отак. Так. Все, ми продаємо будинок.
Стоп. Ви що, хочете вигнати мене на вулицю? Чи мені переїхати в нову квартиру разом з вами?
Ні!
Так!
Не продавайте хату, будь ласка. Це єдине, що я маю з дев'яносто шостого року. Оксано, я верну гроші. Дай мені трошки часу.
Скільки?
Три місяці.
Три тижні максимум.
Ну, добре. Два місяці і по руках.
Добре.
Круто! Родич з минулого. Це відосик розірвав інсту.
Так, стоп, ніяких відосиків! А то ми переїдемо не в Київ, а в дурдом.
Оксана, ну що ж ти кипішуєш? Все буде чікі-піки. Дякую за довіру.
Міша!
На щастя.